ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України, з нами відеозв'язком. Пане Даниле, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, доброго дня.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підтвердив повідомлення про призупинення надання консульських послуг українським чоловікам мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. Кулеба зазначив, що захист прав та інтересів громадян України за кордоном був і залишається пріоритетом Міністерства закордонних справ. Проте у теперішніх умовах головним пріоритетом є боротьба за виживання України. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна, наголосив очільник МЗС. Ну і фактично, пане Даниле, чи порушує Міністерство закордонних справ України законодавство, в тому, в першу чергу, українське законодавство, чи фактично воєнний стан передбачає обмеження певних прав?
Якщо прямо читати норми законопроекту 10449, який був прийнятий, ну, так званого закону по мобілізації, там при кінцевих перехідних положеннях передбачається, що протягом 60 днів з набрання чинності законом всі громадяни призовного віку від 18 до 60 років мають оновити свої облікові дані. Серед цих даних мається на увазі місце фактичного проживання, контактний телефон мобільний, за наявності адресу електронної пошти. Відповідно, там була і примітка з приводу консульських установ, що консульські установи не мають надавати послуги громадянам у разі, якщо дані особи призовного віку не оновлені або надають одночасно з оновленням таких даних. Чесно, звучить дуже дивно, тому що я давно до війни оновлював паспорт, але я переконаний, що контактний номер телефону, електронну пошту ви свою і так залишаєте установі, яка виготовляє паспорти. Тому, ну, чи був сенс в прописанні цієї норми в тексті закону? Я думаю, що це сенс був більше, скажімо так, емоційного якогось впливу медійного, ніж по суті. Тобто, ну, особа що має зазначити? Місце проживання за кордоном, якщо вона перебуває за кордоном. Логічно, що це місце проживання за кордоном. Яку інформацію це буде нести для української сторони, і що українські посадовці зможуть зробити з цією адресою? І хто проконтролює, що особа не змінила місце проживання за кордоном, чи взагалі те місце проживання, яке вона вказала, відповідає реальним даним. Це раз. З приводу мобільного телефону ми вже говорили, що особи і так його залишають, тому що документ сервісу, і здебільшого вони там через певний період видають документи, тобто особа залишає контактні дані, потім приходить, забирає відповідно свої документи. Аналогічно з електронною поштою.
Тому чекати, поки Кабінет міністрів затвердить постанову з приводу порядку оновлення даних призовників за кордоном, ну, не знаю, яке смислове навантаження цього. Тобто облік за бажання, перелік осіб, які звернулися до консульських установ, перелік осіб, які отримали нові паспорти чи оновили якісь відомості, це все і так було. Тобто ця вся інформація і так була. Тому з приводу того буде лише залежати, наскільки постанова Кабінету міністрів розширить, можливо, розширить перелік оцієї інформації, яка підлягатиме уточненню. Якщо слідувати виключно букві закону прийнятого, то це от три графи. Адреса, електронна пошта, мобільний номер телефону, що, мені здається, абсолютно є нескладним і так надавали всі, якби, громадяни України, які зверталися. Можливо, консульські установи будуть там пробувати ставити на якийсь спеціальний облік, скажімо так, і там надавати рекомендації щодо оновлення відомостей у разі зміни постійного місця перебування за кордоном, чи ще якусь інформацію, не знаю. Тут ми говоримо про те, що фактично українська сторона надає через посередника, через державне підприємство певні послуги щодо оформлення документів. Якимось чином змусити особу повернутися назад, якщо особа цього не хоче, може лише посадові особи іноземної держави. Тобто там, де особа фізично перебуває, зробити якусь екстрадицію, видворення особи, повернення її до України чи ще якісь аспекти. Ну, такі аспекти можливі лише в рамках кримінального провадження. Більше того, ми з вами неодноразово чули заяви посадових осіб Польщі, Німеччини, інших європейських держав, які казали, що вони не погодяться зі свого боку примусово затримувати і депортувати українців зі своєї території. Тому тут більше така, ну, інформаційна політика, мабуть, можливо, додаткове оновлення інформації, але воно б і так мало місце бути, тому, скоріше за все, кардинальних змін в цьому плані відбутися немає. Лише буде певна затяжка в цьому періоді, поки Кабінет міністрів затвердить відповідну постанову, скоріше за все, це не менше місяця десь пройде, ну, можливо, декілька тижнів.
Пане Даниле, тобто фактично от це рішення, воно не посприяє поверненню українців за кордону додому, воно нічого не змінить.
Ну, яким чином вона може посприяти? Ну, те, що особі не продовжили документ, по якому, ну, закордонний паспорт, по якому вона там перебуває за кордоном, багато хто вже отримав якісь тимчасові посвідки чи інші формати легалізованих документів за кордоном.
Більше того, ця постанова не передбачає, що у разі, якщо особа не поновила ці якісь функції, то там її закордонний документ анулюється чи ще щось трапляється. Мова лише йде про тих осіб, в яких закінчується термін дії документу, і, відповідно, в них є певні обмеження щодо отримання цієї послуги і замовлення, скажімо так, нового паспорту, да, або пролонгації старого. Водночас, якщо виходити з норм закону, то при оновленні цієї інформації йому одночасно вже мають надати консульські послуги, відповідно, і оновити паспорт.
Пане Даниле, ну і фактично ще минулого року лунали заяви про те, що Україна хоче повернути чоловіків мобілізаційного віку з-за кордону додому, але на той момент далі розмов це не заходило, так? І, власне, тоді говорили вже і про радикальні такі способи, аби країни, у яких перебуває той чи інший чоловік, можливо, депортували їх саме на територію України. Якщо брати оце зараз рішення Міністерства закордонних справ за основу, чи можна от побачити далі більш конкретні дії? Як ви вважаєте, чи може це бути початком більш конкретних дій?
Тут все залежить від системи бачення. Як ми бачимо, за третій рік війни повномасштабної продовжується, якоїсь системи ми не бачимо презентованої державою. Тобто говорити про повернення громадян можна в якому випадку? Ставимо, скажімо так, моделюємо ситуацію, коли особа перебуває за кордоном, скоріше за все має якусь або роботу, або тимчасові там доходи, або якусь виплату від іноземної держави, яка дозволяє їй там жити. Її примусово хочуть повернути до України і, звичайно, особа в першу чергу боїться мобілізації. Тобто зрозуміло, що крім як затягнути її за руки, за ноги в примусовому варіанті, це зробити неможливо. Тому що якщо особа добровільно за весь цей час не повернулася до України, скоріше за все вона до завершення воєнних дій або і взагалі не збирається повертатися. Значить, ми можемо з вами змоделювати лише такий варіант розвитку подій, за яких особу якимось чином можна заспокоїти і особу якимось чином можна переконати повернутися добровільно на територію України. Для того, щоб особа повернулася добровільно на територію України, має бути якесь плюс-мінус розуміння правового поля. Якщо це ми не говоримо про гарантії, ми говоримо про розуміння. Ну, так як в Верховній Раді обговорювалося варіант економічного бронювання, да, там, певних осіб, в залежності від суми сплати податку. Ми зараз не розглядаємо його з точки зору соціальної, тобто коли певні особи можуть сказати, що це там відкуп за гроші від мобілізації. Це некоректно, це з точки зору держави було б неправильно так робити. З іншої точки зору, держава має моделювати, як обіг, скажімо так, кадрів, управління людськими ресурсами в частині воєнізованих формувань, так вона має забезпечувати соціальну і економічну політику немобілізованих. Тому що ми з вами неодноразово чули і від президента, і від посадових осіб Кабінету міністрів, і від Верховної Ради, що мінімальна кількість немобілізованих для одного мобілізованого складає 5 чоловік. А в цілому, в залежності від суми зарплат і, відповідно, відрахувань податків цивільних осіб, інколи там і 7, і 10. Особливо враховуючи, що зараз там були прийняті зміни по одноразовим доплатам по 70 тисяч особам, які перебувають на передовій, вже рахували там цифри, моделювали там 300 мільярдів на рік, ну, в залежності від обставин. Відповідно, кошти потребуватимуться ще більше. Для цього потрібно дати певний механізм, що, якщо ти хочеш повернутися і маєш намір, наприклад, ти там хочеш мобілізуватися, але хочеш до певного роду військ, ти там боїшся в штурмовики, хочеш в якийсь інший варіант. Тоді держава тобі каже: дивись, ти повертайся, ми тебе чекаємо, ось, будь ласка, там через Дію, байдуже, як це мобілювали, ти можеш вибрати род військ. Це перший варіант, який, наприклад, особа для себе розуміє. З одного боку, держава мені пропонує обрати фах військовий, з другого боку, держава мені пропонує зарплату від 50 тисяч там до 100 з гаком, в залежності від того, в якій зоні я буду перебувати. А в мене, наприклад, зараз там виплати, немає роботи, я сиджу в Польщі, наприклад, отримую сумарно 700 євро. Тобто це набагато більше я зможу заробити. Додаткові пільги, гарантії для сім'ї, ще щось, ще щось, це мене може зацікавити. Це один варіант. Другий варіант, коли особа таки не хоче мобілізуватися, але хоче повернутися в Україну, готова платити податки, готова платити багато, аби там вільно пересуватися. Це інший варіант. Держава тоді встановлює, каже, будь ласка, ти можеш повернутися у разі, коли ти платиш там, наприклад, там 30 тисяч гривень податків чи 20, ну байдуже, ми з вами зараз не будемо входити в глибину цього питання. Ти в такому випадку можеш залишатися, працювати, сплачувати місцеві податки, купувати товари. Ми ж з вами маємо розуміти, що користь економічна від конкретного індивіду, не військового, вона полягає не тільки в податках. Податки – це прямі надходження. Кожен ходить в магазин, купує продукцію, замовляє послуги, все інше. Це в цілому підтримує ринок, це в цілому підтримує ВВП держави, тобто суму всіх товарів і послуг, які циркулюють, скажімо так, в Україні. Ну, коли держава може запропонувати певне планування, ми тоді інформаційна політика, звичайно, патріотичні якісь матеріали, якесь пояснення людям, що ти там можеш якимось чином долучитися, допомогти, пояснення, що да, ти там був за кордоном, ти думав там перечекати, воно не працює, повертайся, ми тебе чекаємо, ти будеш корисний і тут, і тут, і тут, обирай.
Все в сукупності можна назвати державною політикою з повернення. Такий механізм може дійсно зацікавити. Беремо, що у нас там по різним прогнозам казали там до 8 мільйонів осіб, з них там мобілізаційного віку, наприклад, там до 3 мільйонів. Навіть якщо це такий механізм поверне 100 тисяч з 3 мільйонів, це абсолютно невеликий показник в цілому від загальної кількості, але це буде вагомо для держави. Тому в такому варіанті ми можемо повернути. В варіанті затягнути за руки, за ноги, ну, звичайно, люди будуть виїжджати з Німеччини в Іспанію, звідти ще куди-небудь, ще куди-небудь, аби їх не затягнули. Тому що, не розуміючи, що відбувається, от такими от інформаційними прикладами, звичайно, людина від нерозуміння часто лякається ще більше, ніж навіть від якихось негативних новин, а не прямих і зрозумілих для неї.
Зусилля України повернути чоловіків мобілізаційного віку, от зараз не беремо до уваги вашу змодельовану ситуацію, а те, що відбувається насправді, так? Як ви вважаєте, от ці зусилля підтримують європейські країни? Вони як мають реагувати на от такі заяви, які з'являються?
Я не думаю, що європейські країни якимось чином взагалі будуть на це реагувати, тобто лише якщо почнеться сценарій, коли знову буде підніматися питання, можливо, якоїсь там депортації або інших аспектів, ну тоді, можливо, вони висловлять свою позицію. І, скоріш за все, ця позиція буде не на користь, скажімо так, державній політиці з повернення. Ця позиція буде на користь прав індивідів окремих, які перебувають в Європейському Союзі.
Пане Даниле, ну і фактично з 18 травня вже вступає у дію мобілізаційний закон, бо президент Зеленський його у квітні підписав. Після цього ви вже про це говорили, що фактично є термін, у який потрібно оновити свої дані. І якщо це, до прикладу, людина, яка перебуває за кордоном, не робить, її як визнають порушником, тоді от держава вже в неї будуть розв'язані руки, аби, наприклад, повернути порушника. Як оцей механізм буде працювати?
В законі до кінця це не врегульовано. Тобто дається 60 днів для всіх. Не пишеться, що для тих осіб, які перебувають на території України. Тому що ті особи, які виїхали, теж вважаються громадянами, в них немає якогось привілегії щодо невиконання певних частин там, або навпаки. Тому говориться про те, що, скоріше за все, буде надсилатися їм за відомим адресою проживання повістка, наприклад, про прихід в військкомат. Або якщо вони там зареєстровані в кабінеті чи в інших державних сервісах, можливо, там через якісь електронні. Відповідно, буде проходити 60 днів, вони не будуть з'являтися, і у нас от вже зареєстровано, по-моєму, додатковий проект. Ми пам'ятаємо, що Міноборони передбачало Генштаб механізм адміністративного провадження от щодо обмеження права керування і інші аспекти.
Тобто фактично хочуть зафіксувати, що після спливу періоду там повідомлення особи про виклик до військкомату або оновлення даних, якщо вона цього не зробила, можуть звертатися до суду щодо обмеження певних прав там свобод, ну і так само передають списки. Ми з вами ще до прийняття законопроекту про мобілізацію бачили інформацію, що в різних областях там від 10 до там 30 тисяч осіб місцеві військкомати передали до Нацполіції особи в розшук. Тобто, грубо кажучи, звичайно, в такому випадку ми моделюємо ситуацію, якщо військкомат не знає, де особа перебуває, чи вона ховається в Україні, чи вона виїхала за кордон, особа не з'являється за викликами, особа не інформує про зміну місця проживання, не проходить ВЛК і інші аспекти, можуть такі особи передаватися, знову ж таки, як особи, які ухиляються від військової служби до розшуку Нацполіції. Відповідно, по ідеї, це загальна державна база, тобто якщо особа в розшуку і вона буде розшукувана по всій території України, і при поверненні на територію України, прямо на території митного пункту пропуску, таку особу фактично можуть затримувати, доставляти в райвідділ, судові провадження, інші аспекти. Я не знаю, наскільки це буде корисно для держави в аспекті того, якщо ми говоримо про сотні тисяч осіб. Сотні тисяч осіб в розшуку, це ми розуміємо, ну, яка катавасія, це велика кількість осіб. Що потім робити з цими людьми? І оскільки все-таки політично державна політика була озвучена така, що ми намагаємося повернути українців, ми ж з вами розуміємо, що тільки будуть якісь перші новини, що якусь особу, яка повернулася до України, затримали в пункті пропуску і повезли в райвідділ, ну то, відповідно, люди не захочуть повертатися, на жаль. Тому от яким чином, знаєте, багато механізмів закладається без розуміння кінцевого формату їхньої реалізації. Тобто на даний момент потрібно стимулювати людей з'являтися, уточнювати дані, там проходити комісії, решту аспектів, прийняли таку редакцію. Як вона буде реалізована з цього боку, зараз ніхто не розуміє, і які наслідки, відповідно, буде теж важко спрогнозувати.
Пане Даниле, до іншого. У Росії прокоментували умовне «так» президента Польщі Анджея Дуди на розміщення ядерної зброї Штатів на польській території. Як відомо, він нагадав про відповідну готовність Польщі в одному зі своїх останніх інтерв'ю, уточнивши, що його про це вже раніше запитували союзники. У Росії назвали слова Дуди провокаційними, коментар дала представниця Міністерства закордонних справ Марія Захарова. Вона дорікнула Польщі тим, що їй мало бути членом НАТО, перебувати в альянсі, який давно позиціонує себе ядерним. Також Захарова звинуватила Варшаву в інтенсивній участі у спільних ядерних місіях НАТО, резюмувала свою реакцію на слова Дуди представниця МЗС Російської Федерації погрозою. Недаремно в Росії ставляться до Польщі з особливою увагою. Як Москва, так і Мінськ враховуватимуть польський фактор, вживатимуть заходів безпеки, заявила вона.
Ну і, пане Даниле, от ядерні погрози знову залунали з боку Російської Федерації, і особливо це сталося на тлі того, що Сполучені Штати Америки таки проголосували за пакет допомоги Україні. Ну, якщо ми говоримо поки що про Палату представників. Але от НАТО готове відповідати на погрози Російської Федерації, ядерні погрози, розміщуючи, до прикладу, от свою ядерну зброю на території, до прикладу, тієї самої Польщі, ну, на кордоні з Російською Федерацією?
Як ми з вами побачили за результатами попереднього досвіду і третього року повномасштабного вторгнення, поки що останнім дійсно запобіжником проти певних дій виступає виключно ядерна зброя. Тому країни-члени НАТО розуміють, що в залежності від обставин, в залежності від фінансово-економічного стану ВПК і країн Європейського Союзу, і Російської Федерації, можуть бути і такі розвиток подій, коли російські війська можуть спробувати вторгнутися на територію якоїсь країни НАТО, яка не має безпосередньо ядерного озброєння, а тоді сказати: ну добре, все, ми от там Прибалтику заберемо чи Польщу, а далі не підемо, бо вже у Франції стоїть ядерна зброя. Відповідно, кожен розуміє, що якщо ядерна зброя буде стояти на його території, це додаткові великі видатки, це додаткові кошти від Європи і Сполучених Штатів, тому що утримання зброї коштує грошей, доплати за те, що це ризиковий фактор, додатково коштує гроші, твоя вага в міжнародній політиці одномоментно суттєво зростає. І Дуда це розуміє. Більше того, якщо раніше хтось міг не хотіти цього для того, щоб, скажімо так, не бути на прицілі Російської Федерації, що типу він підіграє там НАТО, ескалує ситуацію, щоб абстрагуватися і виходити за ці межі прямого конфлікту. Наразі всі розуміють, що і так в прямому конфлікті з Росією, тому що для неї немає вже здорового глузду і меж. Де вона зможе, туди вона залізе. Тому, звичайно, всі з такої позиції, якби небажання нагнітати обстановку, хочуть навпаки захиститися. Вони навпаки будуть за розміщення військових баз на території, за розміщення ядерної зброї, за будь-яке посилення безпосередньо їхніх кордонів. Тому Дуда, як ми бачимо, він вже давно скотився в такий призму популізму, і для нього це добре. Він же ж почав себе позиціонувати, знову ж таки, більш праворадикальним політиком сильної руки, сильним президентом. Тому, звичайно, наявність ядерної зброї для нього і для його риторики була б суттєвим плюсом. Наслідки з боку Росії, ми з вами розуміємо, що наслідків не буде ніяких. Ну, тобто вони не вдарять по ядерній державі.
що там переміститься установка ядерних ракет з одної території, з одної європейської держави до іншої.
Пане Даниле, але ж фактично погрози зі сторони Російської Федерації, ядерні погрози або, до прикладу, погрози ті самій Польщі, або країнам Балтії, вони вже звучали досить давно, вони постійно звучать, по суті. І от та ядерна зброя, яку вони начебто на територію Білорусі відправили, це теж вже було давно. А чому такі заяви від НАТО з'являються тільки зараз?
Бачите, в першу чергу, наскільки змінилась затяжка з наданням допомоги від Сполучених Штатів, наскільки воно перекрутило трошки і фінансову складову, і політичну. В першу чергу ми побачили в плюс, що Європа намагалася, спробувала змобілізуватися і перекрити нестачу фінансових ресурсів і озброєння від Сполучених Штатів своїми власними. Друге, ми бачимо, що Велика Британія постійно намагається наростити свою присутність, і знову ж таки ось рекордний там пакет допомоги одноразовий на 600 мільйонів, чи скільки там він, вони в односторонньому порядку надають як не члени Європейського Союзу, відповідно, як окрема держава. Тому в цьому аспекті ми бачимо, що з одного боку відбулося намагання трошки нас догнати оцю прогалину, яку утворила блокада надання американської допомоги. З іншого, ми бачимо, що коли зараз на виході вже голосування пакету і по Україні, і по Ізраїлю, воно не слугує стимулом до того, що ага, ми почали компенсувати, а зараз Америка повертається, все, ми будемо гальмувати, вже не нарощувати. Навпаки, воно підштовхує, тому що воно підштовхує загальне розуміння єдності і загальне розуміння спільного ворога. Тому коли зараз Америка надасть ще більший пакет допомоги, ми сподіваємося на те, що це навпаки посилить впевненість, надасть додаткові важелі впливу і стимулюватиме додатково допомагати країни Європейського Союзу і інших наших союзників. Тому бачимо, що як на початку війни зваження, скажімо так, допомоги чи зваження рівня підтримки не відбувається. Коли всі починають гаснути, то воно одномоментно гасне і стає ще гірше. Коли хтось починає підтримувати, всі тянуться і всі починають підтримувати ще сильніше. Тобто стабільності тут не буде, і відповідно, коли відчувається загальне таке піднесення, загальне згуртування, всі починають і риторику використовувати більш активну і більш агресивну щодо Росії, і намагаються вчиняти дії більш агресивно.
Президент Сирії Башар Асад вважає, що вторгнення Росії в Україну змінить хід історії. Про це він заявив для московських засобів масової інформації. Росія, як могутня держава, чинить опір втручанню Заходу у внутрішні справи інших країн. Для мене немає різниці, де Росія бореться зі світовим терором – у Сирії чи в Україні. Ворог то один.
А він також розповів про українських нацистів, яких підтримують Сполучені Штати Америки з часів Другої світової війни та використовують у боротьбі проти Росії. І впевнений, що протистояння закінчиться перемогою Росії, і вона знову об'єднає братні народи. Ну і з якою метою росіяни його витягнули?
Та він і не ховався, росіяни його давно підтримують ще з початку арабської весни, які там 2010 чи 2011 рік. Ми, знаєте, негативні тенденції спостерігаємо, що коли щось надзвичайно жорстоке продовжується довгий період часу, то у всіх замилюються очі. Режим Башара Асада знищив сотні тисяч людей, сотні тисяч цивільних людей. І ці кадри, які в свій час шокували Сполучені Штати, Європу з десятками тисяч вбитих дітей від заріна і інших видів газу, вже щось про них всі забули. Всі намагаються відвернути увагу з тими речима, які не можна вирішити діалогом. От насправді Башар Асад – це в тому числі був тест і з боку Росії, тому що Росія ж підтримує його режим. Коврові ці бомбардировки, які вилетіли з голови, як це був главком повітряно-космічних сил Російської Федерації, якого зняли в свій час. Він же ж ім'я своє заробив саме в Сирії. Тому за більшістю оцих жахливих злочинів щодо сирійського населення стояли безпосередньо російські військові, які мали велику кількість військових баз на території Сирії і прямо підтримували Башара Асада. Тому говорити про якусь адекватність в спілкуванні з ним чи з риторикою щодо його політики немає сенсу. Проблема складається в іншому. Проблема складається в тому, що Близький Схід почав відновлювати зв'язки з Сирією, тому що якщо з там 10-го року фактично вони були як ізгої з усіма сусідніми країнами, і з Туреччиною в них же ж почалась мало не повномасштабна війна з цими з курдами, перестрілки, там депортації біженців, інші аспекти. Але зараз, на жаль, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, вони фактично повернули в травні 23-го року Сирію до Арабської Ліги Націй. Ну, тобто це доволі крупне фання з врахуванням того, що більшість цих країн мають великий доступ до викопних ресурсів, до нафти, до газу. Це, звичайно, негативна тенденція. І зараз ми розуміємо, що Башар Асад самостійно б так голову не підняв. Мова йде про те, що є певні домовленості з Росією, з Іраном, на жаль. Ну і ми з вами бачимо, що наразі будь-які зовнішньополітичні активні дії, які вчиняються з боку Ірану чи Росії, вони так чи інакше погоджені з Китаєм. Тому тут можна говорити і про Китай. Відповідно, це чергове посилення цієї антидемократичної коаліції, яку ми з вами обговорювали, і нічого позитивного в цьому немає.
Тут знову ж таки питання дестабілізації Сходу, питання в тому, що скільки б Сполучені Штати не накачували Ізраїль зброю, не надавали додаткову підтримку, не рахуючи невелику територію, в цілому, якби така велика територія і така велика згуртованість мусульманських держав, тому що ми з вами розуміємо, що віросповідання там відіграє ключову роль, це віросповідання гуртує їх в незалежності від двохсторонніх стосунків між державами. У разі якогось крупного конфлікту з європейцями чи з іншими там країнами, в першу чергу буде об'єднання за релігійним принципом. Тут дуже важливо було б утримувати, так як Америка в свій час починала Саудівську Аравію фактично будувати її шлях до демократичного укладу держави. Але за рахунок Обами, Трампу, різних цих аспектів, ну, до речі, Трамп, правда, в певний період навпаки, він підписав доволі крупний військовий контракт на постачання зброї Саудівській Аравії. А ось Обама протягом двох своїх каденцій він максимально утримувався від нарощування присутності в Саудівській Аравії, надання їй більшої кількості зброї, тому що боявся ескалації. І у нас виходить, що третього розвитку подій не дано. Є два. Перший – адекватний стримування противаги проти агресора. Другий підхід, який передбачає уход, скажімо так, від гострих кутів і не ескалацію, закінчується тільки одним – війною, на жаль.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож.